Тобто ми повинні дотримуватися, ну, в медицині наша стандартна дієта – це є середземноморська з поправкою на наш регіон, на ті, да,
І це, і це дуже важливо з поправкою на регіон.
Так, так, коли не говоримо про те, що треба їсти свіжу рибу і так далі, якої тут, наприклад, немає, там, да,
на регіон, на ті продукти, які у нас є. Звичайно.
Звичайно. Ні, свіжа риба є, але свіжа локальна риба.
а говоримо... Да, да, я маю на увазі про те, що там, ну, в середземноморській дієті, наприклад, там, з регіонів Італії і так далі, ми розуміємо, що...
Це вже стала середземноморська дієта без локалізації.
Угу, угу.
Тобто ми повинні це розуміти і пояснювати пацієнтам. Коли, наприклад, ми пацієнту кажемо, ми, ми вам рекомендуємо середземноморську дієту, він скаже, та я живу в Чернігові. Середземноморська дієта з поправкою на локальні продукти Чернігова.
І, до речі, я бачив перший варіант середземноморської дієти, де прямо були не просто прописаний вид продуктів, а прямо була прописана там риба така-то, така-то кількість.
Угу.
Наразі це, як Георгій каже, наразі ця дієта скоротилася в вісім разів, де просто перераховані види продуктів, які треба вживати, і приблизна кількість там на добу. Власне, не стільки, ви знаєте, не стільки самі продукти, скільки конкретні компоненти цих продуктів дають певне, наприклад, клітковина. Один з важливих аспектів сучасної дієти профілактичної – це є кількість овочів, яку ви вживаєте на добу. Для простоти, для будь-якого громадянина дуже просто це для себе знати. Ви просто будь-яку свою порцію, от берете тарілку, ділите навпіл, і половина, половина цієї тарілки повинна бути овочами. Свіжі, варені, тушковані, це вже не, не має особливого значення, але овочі містять клітковину, яка знижує рівень холестерину. Наприклад, омега три полінасичені жирні кислоти, вони не використовуються для зниження холестерину як такі, тому що показало дослідження, що вони неефективні з цією метою. Тобто як препарат вони вже виключені з рекомендацій по веденню порушення холестерину. Але як профілактичне в склад, наприклад, ті самі горіхи, які використовуються не солені, вони є частиною середземноморської дієти, вони містять омега три полінасичені жирні кислоти. Рибні дні, так звані, тобто в середземноморській дієті важливе значення має те, що там рекомендується два дні на тиждень робити так званими рибними, тобто заміняти м'ясо повністю на рибу. Тобто це не є середземноморська дієта, це є певний такий патерн поєднання продуктів, які містять певні речовини, що допомагають, але для якихось інших країн, да, тобто, тобто вона може варіювати, да, тобто, як ми вже казали з Георгієм, від регіону залежить. Це не є фіксована дієта. Саме речовини, які входять в цю дієту, дозволяють певним чином профілактувати підвищення холестерину і тоді серцево-судинні захворювання.